Якщо у Львові не буде снігу на Новий рік, то краще вже його зустріти в теплі. Так міркує чимало львів'ян, які замовляють новорічні тури в екзотичні країни. Яку саме країну обрати, підкаже лише фантазія та гаманець.
І Єгипет зі Львова, і Емірати зі Львова. Вони чекають, ціни досить доступні. Якщо цікавить дальня екзотика, будь ласка, можемо запропонувати і Таїланд, і Шрі-Ланку, і Гоа. Ще наразі це все доступно. Ну, звичайно, що я думаю, що пік продаж це буде на грудень місяць, перша половина, як завжди, всі згадують, що треба десь зустрічати Новий рік.
Найшвидше забронювали тури у ті країни, куди потрібна віза.
Ну, от, наприклад, до Європи вже кажу, що ви вже не встигли. Тому що Європа вже загружена, вже місць нема на автобусні. Ще лишаються рейсові літаки. Рейсовим літакам можна комбінувати. По суті, білети, але там, звісно, і відповідна ціна. На рейсовий літак відповідна ціна іде, виражається в тому, що і на Новий рік буде доплата, переважно. І треба вже, я думаю, от зараз це останній термін, коли ви хочете щось заплановано купити. Далі ви будете вибирати з того, що лишиться.
Не лякають затятих туристів і новорічні ціни. Вони зазвичай піднімаються у 1,5-2 рази. Зустріти Новий рік за кордоном можна і за 300 євро, і за кілька тисяч.
Такі напрямки, як Єгипет, є, звичайно, що дещо дешевші пропозиції, це десь в середньому від $600 на особу. А екзотичні напрямки зростають, тому що, відповідно, вартість перельоту закладена у вартість туру і це зростає в ціні.
Рік з Прикарпаття, новорічне святкування на одну людину 7 тисяч гривень. Арабські Емірати і Єгипет на одну людину $100.
У новорічну ніч за кордоном, звісно, не буде традиційного олів'є, а от ялинку і бій курантів для туристів завжди організують.
Завжди є бій курантів, завжди є, відбувається зустріч Нового року навіть по тих часових поясах, туристи з яких країн є в готелі. То є завжди. Тобто ви можете зустріти Новий рік разом з Росією, з Європою, з Україною і так далі. Тобто багато нових років можна зустріти за одну ніч.
А от охочі покататися у новорічну ніч на лижах в Австрії чи Італії про свій відпочинок подбали ще влітку. Тоді тур можна було замовити і за 100-200 євро. Тепер вдвічі дорожче.
Зима стартувала бронюватися вже в червні місяці, тобто в червні місяці вже є актуальні пропозиції. Саме раннє бронювання діє або до кінця вересня по деяких закладах розміщення, або до кінця жовтня.
А в той час, як львів'яни готуються зустріти 2013-й за кордоном, турфірми вже отримують заявки від охочих приїхати на святкування саме до нашого міста. Тетяна Моравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.